Вітаємо у Надурисвіті! Я Коржик, і я усе це записуватиму, щоб потім шантажувати вас усіх. І кілька слів, перш ніж ми перейдемо до гри. І так, це можна пропустити, якщо ви із тих людей. Протягом кожного раунду кожен з вас отримує завдання на ваші пристрої. Наприклад, підніміть руку вгору, якщо ви колись пукали. Однак, один із вас не отримає нічого, а отже і є дурисвітом. Усім треба дізнатися, хто серед них є дурисвітом, а йому треба не виділятися. Щойно ви почуєте сигнал руш, вам треба буде підняти руку вгору або ж ні, залежно від того, чи пукали ви колись, що ви, вочевидь, робили. А дурисвіту лишається лише всіх надурити. Після цього усім гравцям треба буде проголосувати за того, хто є дурисвітом. Якщо всі оберуть правильну людину, дурисвіта буде викрито. Найважливіша деталь. Дурисвіти, якщо вас піймали на брехні, наприклад, ви підняли руку вгору, коли цього було не варто робити, брешіть, хитруйте, заперечуйте, вигадуйте будь-яку історію, щоб кинути підозри на іншого. Дуріть як слід. У деяких завданнях гравці мають підіймати руку вгору, вказувати на когось пальцем або ж робити дивний вираз обличчя. Але серед вас завжди буде дурисвіт, а у вас лише три спроби його викрити. О, ще одна маленька рекомендація, перш ніж ми почнемо. У цій грі дуже важливо, щоб усі бачили один одного, тож за можливості сідайте або у напівколо, або у два маленькі ряди один навпроти одного. Як завгодно, головне, щоб усім було комфортно.